Друзі, не можу з вами не поділитися, бачите? Є в мене така хризантема, як ромашка, і дивіться, які відростають, наче як це не вона. Чи то із-за того, що вона пізно розцвіла. Квіточки, дивіться. Ті трошки по-іншому розпускалися. І які, чи це молоді пагони, дивіться, як вона розпускається гарненько. А ще вам покажу оцю красоту. Бачите, що то за красота? І оцю красоту. Наповну зацвіла, гарненька. Такі гострі кінчики пелюстків. І оцю красоту. Подивіться. Ну, ця вже підквітувала. І хочу, тепер у мене тут є, розростається ще одна така хризантема. Вона мені сподобалась дуже. Вона розпускається такою бордовою, а потім переходить в такий світлий-світлий біленький колір. То я її хочу, знаєте, куди пересадити? До оцієї, щоб вони в одному тоні були. Так хочеться мені. От сюди з цієї сторони. А оцю гортензію зараз приберу, в інше місце посажу. Щось вона у мене в тому році навіть не цвіла, друзі. Не знаю за чого. Чи я її неправильно обрізала. Це зараз буду пересаджувати. Ця вигілка наросла біленька, кандіда. Знаєте, тримаються мої вереси. Ось так вони виглядають. Ось так. Цей. Ось цей. Гортензію я не вкрила. Треба вкрити сьогодні. Був той перший приморозок, і він її прихопив.
І ось подивіться, а це Еріка. Також нормально себе і почуває. Ага, оцей відсох зверху пагіна. Він зла, як наче зламаний був. А ці нормально. Треба попідкисляти все. Ось така краса. Дивіться, як зараз виглядає гейхерочка. Така. Це живучка принцес Надія. Треба <laughs> оце листячко прибрати, бо воно негарно виглядає. Хоста вже пішла спадки. Хосточки пішли вже всі спати. Рукою не виходить все. Ні, так. І медунка гарно виглядає. І оце зразу приберемо листки. Деякі листки так ще гарно держаться. Треба, напевне, сікатором його відрізати. І оцю красу хочу також в інше місце. Там, де у мене біля бесідки, в таких тонах оранжевих, таких цеглових кольорів. Хочу її туди пересадити. А ці жовтенькі буду весною з маленьких пагонів знову в різні сторони розсаджувати. Я ще вам покажу. Дивіться, як гарно виглядає цинерарія. Дивіться. Дивіться. Я оці маленькі кущики, напевно, візьму в горшок і заберу в квартиру.
Я їх хочу. Вони гарно проростають, я їх е, з насіння висівала, але все рівно вони довго ростуть, а так, щоб на весну, якщо я їх збережу, щоб вони в мене вже, щоб я їх могла висадити. Ось тут у мене барбарисик прийнявся, слава Богу. Ось така хризантемочка. Вона вже вся підсохла, треба її, може, обстригти. І там є, ось тут бачу квіточки, але чи це вони підсохші, чи, можливо, їх мороз прибив і вони вже не будуть квітнути. Можливо, і так. І ось ця, подивіться. З тою ялиночкою, як вона гарно-гарно виглядає. Осінь. Ахахахаха. І ще маргаритка заквітувала. Хочу ще отам розову хризантемку прибрати, бо вони дві в кучці разом їм затісно. Затісно. Вже не прибрала від винограду ці пагінці. Роботи хоч відбавляй. Ось ця дуже гарно квітує, дуже довго квітує і дуже вона рання. Подивіться. Чудово. Вона показує потім свою жовтеньку серединку. Отут хочу оцю таку цеглову десь ще посадити. І оця така білочка, вона така січена, але вона ще не розпустилась, бо її також бачу, наче морозом прибило. Але от-от вона вже як і розпускається. Бачите, деякі суцвіття, як померли квіточки. Морозом її чахнуло. Це так, як, як зефірки, сніжинки такі літають в повітрі. Красотуньки. Цей барбарисик гарненький. Це який Конкорд. Він із низеньких барбарисиків.
Ось так. Працюю далі. Напевно, в той горшочок цинерарію таку маленьку повисаджую і заберу її у Київ. Друзі, ось і наступив час, коли потрібно оцю сливу почистити мені. І я вирішила все-таки осінню його пообрізати. Підійшла і щось я не уявляю, що мені робити з оцим пагоном. Чи мені його залишити, хай буде, наче як воно не мішає. Це йде в ту сторону, це йде в ту, така як розеточка. Хай, напевне, буде. Хай, напевно, буде. Все, що я розумію, що треба, щоб центр крони був висвітлений, щоб сонце поступало, все, що штирі оці вверх, їх треба обрізати, бо з них нічого не буде. І там, де пересікається одна до другої гілочка, також треба обрізати, щоб вони не терли одна другу. Зараз щось буду робити. Виключаюсь, потім вам покажу, що вийшло. Друзі, ну, поки отак вийшло. А весною треба, якщо щось підправити. Подивіться, напевне, оцю треба прибрати, правда? Бо вона буде загущувати. Ця, ця, і тут третя, а оту прибрати, напевне. Ну і я не знаю, що з цією розвилкою робити. Тут уже пішла як така корозія кори. Чи може її взагалі на кільце отак прибрати? Хай буде. Поки не знаю. Якось так. Зараз буду компостну яму вчорашнім помідорними оцими гілочками трамбувати. Так, зараз ми з вами подивимося. Я в теплиці забрала свою гортензію широколисту. І мені вже дуже кортить подивитися, що тут. Взагалі, де мені її зараз тримати, цю гортензію? Ви знаєте, вона дуже гарно принаймні виглядає, як на мене. Але де тримати мені її, цього я не знаю. Зараз підважу один і подивимося, чи там корінець є.
Ага, тут навіть бачите, як корінці пішли. Не знаю, чи буде видно. Ось тут з пазухи. Отут білі корінці є. Тому я думаю, на тому так точно ні. На мокренько. Ні, на цьому нічого немає. Але нема нічого. Але бачу вже такі, як на кінчиках бугорочки формуються. Може і вкоріниться. Ну це не для того, що я хочу її там розсадити. Мені просто раді цікавості. Чи вийде в мене її зачеренкувати, чи ні? Аж мене дуже це цікавить. Що у нас тут? Тут є маленький корінець, але далі не розвивається. І куди їх тепер переставити? Хто мені підкаже? В теплиці. Так хай і стоять, поки морозу сильного нема. А як буде мороз? Що з ними робити? Бо в хаті то їм буде, напевно, не тепло. Ага. А зараз ще подивимося. Ага, тут гарно. Тут, друзі, є. Як вона пахне. Зробила, попересаджувала в горшочок цинерарію ту молоденьку. Тут буду пересаджувати, бо розрослись оці молодилка. Хочу в більший горшок. Обрізала так, як хотіла, сливу. Одним словом, город уже в порядок приводиться. На другий раз отут на кусочку ще посію петрушку на зиму. Кріп, може, і руколу. І, напевне, буде все. Ще замульчувати малину треба чимось.